Так, сліду- слідуючий блок питань про затвердження технічної документації із землеустрою е, та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Так, тут е, мова йде про е, виділення в натурі і е, будемо розглядати це по е, колгоспах. Значить, перший е, колгосп «Пролісок». Бобонич Марія Васильівна два п'ятнадцять, Бобонич Марія Васильівна два п'ятнадцять, Маркович Марія Васильівна два п'ятнадцять. Це все урочище Горб. Томинець Олена Андріївна два п'ятнадцять, Пролісок, урочище е, Лупшать. Пудинець Іван Юрович нуль вісімнадцять га, Пролісок, урочище біля картоплесховища. Маркович Михайло Іванович один п'ятнадцять, Пролісок Тичина. Воробець Василь Юрович один шістнадцять, Пролісок Балійова яма. Е, Томинець Олена Андріївна нуль п'ятдесят три га і один шістдесят один га, Пролісок, урочище Медянчик. Так, слідуючий е, колгосп це е, Бескид. Мішковський Василь Іванович нуль сімдесят один га, Бескид Шумина. Кополовець Марія Федорівна нуль сімдесят один га, Бескид Кичірка. Сташак Оксана Анатоліївна нуль сімдесят один га, Бескид Ельми. Е, Сафроній Софія Романівна нуль п'ятдесят вісім га, Плай Сплина. Козак Марія Федорівна нуль сімдесят один га, Бескид Синівська. Е, Сафроній Софія Романівна нуль п'ятдесят вісім га, Плай Сплина. Е, Даліда Василь Іванович нуль дванадцять га і нуль тридцять га, Плай урочище Суш і урочище Верх. Карпович Надія Іванівна один нуль дев'ять га, Плай Верх. Слідуючий е, К С П Шепіт. Русин Олена Дмитрівна один сорок три га, Шепіт Ями. Чорней Гафія Іванівна один сорок три га, Шепіт Ями. Лакатош Зоя Михайлівна один сорок три, Шепіт Ями. Ірчак Марія Михайлівна один сорок три, Шепіт Ями. Русин Іван Михайлович один сорок три га, Шепіт Ями. Кривка Калина Федорівна один сорок три га, Шепіт Ями. Фіцклин Ганна е, Васильівна один сорок три га, Шепіт Ями. Дуда Віктор Іванович один сорок три га, Шепіт Ями. Гимба Анастасія Федорівна нуль сорок один га і один нуль один га, Шепіт Лаз. Шкірта Анастасія Федорівна нуль тридцять дев'ять га і один нуль чотири га, Шепіт урочище Перенець і Шепіт урочище Ховп. Савчур Марія Михайлівна нуль шістдесят п'ять га і нуль сімдесят сім га, Шепіт Обіч і Затій. Перч Василь Васильович нуль двадцять вісім га і один чотирнадцять га, Шепіт Великий Рабачин. Гула Михайло Іванович один сорок три га, Шепіт Ховп. Гошпір Ганна Михайлівна нуль чотирнадцять га, Шепіт Малий Рабачин. Медулич Володимир Михайлович один сорок три га, Шепіт Ями. Кот, та Котик Сергій Сергійович. Це е, один сертифікат на двох чоловік. Медулич Володимир Михайлович та Котик Сергій Сергійович. один сорок три га, Шепіт Ями.
Е, Слідуючий сертифікат так само. Медулич Володимир Михайлович та Котик Сергій Сергійович один сорок три га, Шепіт Ямів. Трусяк Віта Федорівна один сорок три га, Шепіт Голиця. Трусяк Віта Федорівна один сорок три га, Шепіт Лупшат. Худан Володимир Федорович один сорок три га, Шепіт Ельма. Русин Василь Федорович один сорок три га, Шепіт Ельма. Е, Шопа Наталія Іванівна нуль шістдесят один га, ш-, е, просто Шепіт. Хто доповідає по даному питанню?
Я, до, я доповім, до нас <clears throat> звернулися дані громадяни, власники сертифікатів. Попередньо, на попередніх сесіях ми їм давали рішення, е, дозвіл на оформлення земельних часток пай. Тепер ми їм затверджуємо, передаємо у власність дані земельні частки пай. Виділяємо в натуру.
Тобто всі опрацьовані, всі... Е...
Всі на пайовій території, кол- на колгоспній території кожного колгоспу.
Які питання є до доповідача?
Немає питань.
Зауваження, пропозиції?
Поки немає.
Якщо нема, тоді ці, е, ці громадяни, які були зачитані і були до, е, е, доповідані доповідачом, прошу е, голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Так, слідуючий блок питань – це надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою на земельну частку пай. Це К С П «Бескід». Значить, Бенце Світлана Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескід Кичірка. Савчур Надія Михайлівна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Городняк Василь Михайлович, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Городняк Ганна Андріївна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Гуйван Володимир Миколаївич, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Кравець Василь Федорович, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Гримут Ольга Федорівна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Мигаль Наталія Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Рогач Ганна Васильівна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Рогач Микола Миколайович, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Шкребей Гафія Михайлівна, нуль сімдесят один га, Бескід Воробчівський. Басараб Ольга Георгіївна, нуль сімдесят один га, Бескід Ровені. Басараб Ольга Георгіївна, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Басараб Ольга Георгіївна, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Іван Дмитрович, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Басараб Ольга Георгіївна, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Мар'яна Вікторівна, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Іван Дмитрович, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Іван Дмитрович, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Іван Дмитрович, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Мар'яна Вікторівна, нуль сімдесят один га, Бескід Стини. Маркович Мар'яна Вікторівна, нуль сімдесят один га, Бескід Ровені.
Маркович Іван Дмитрович, нуль сімдесят один га, Бескид Ровені. Миголинець Юрій Юрійович, нуль сімдесят один га, Бескид Ровені. Миголинець Федір Юрійович, нуль сімдесят один га, Бескид Ровені. Гоблик Тетяна Олександрівна, нуль сімдесят один га, Бескид Ровені. Гоблик Тетяна Олександрівна, нуль сімдесят один га, Бескид Ровені. Маркович Мар'яна Вікторівна, нуль сімдесят один га, Бескид Стини. Сіфрак Василина Михайлівна, нуль сімдесят один га, Бескид Бескид. Марушак Марія е, Васильівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Марушак Іван е, Максимович, нуль сімдесят один га, Бескид. Томинець Марія Федорівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Е, Кондрич Степан Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид. Сіфрак Ганна Михайлівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Роман Володимир Юрійович, нуль сімдесят один га, Бескид. Марушак Ганна Васильівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Феденишинець Ольга Михайлівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Книж Василь Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид. Куполовець Марія Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Жилин Федір Петрович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кам'янка. Ряділь Михайло Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кам'янка, Горб. Мель Гафія Федор Миколаївна, нуль сімдесят один га, Бескид. Якимеля Марія Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Перч Наталія Васильівна та Футинець Калина Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескид, Києвець. Сачур Віталій Михайлович, нуль сімдесят один га, Бескид, Києвець. Медулич Мотрона Романівна, нуль сімдесят один га, Бескид, Києвець. Федько Іван Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид, Києвець. Кондрич Марія Васильівна, нуль сімдесят один га, Бескид, Києвець. Буришин Михайло Федорович, нуль сімдесят один га, Бескид, Млачки. Млавець Іван е, Михайлович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Савчур Федір Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Матоляк Ганна Юріївна, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Савчур Федір Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Матоляк Ганна Юріївна, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Мега Гафія Миколаївна, нуль сімдесят один га, Бескид. Феденичинець Михайло Степанович, нуль сімдесят один га, Бескид. Шкребей Іван Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид. Шкребей Оксана Федорівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Самусь Марія Васильівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Карабин Ганна Федорівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Цифрак Іван Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид. Книж Ганна Іванівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Кузьо Петро Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид. Собан Іван Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид. Собан Марія Олександрівна, нуль сімдесят один га, Бескид. Шкребей Михайло Іванович, нуль сімдесят один га, Бескид. Цифрак Василь Васильович, нуль сімдесят один га, Бескид, Кичірка. Е, слідуючий е, це колгосп «Пролісок». Баник Тетяна Федорівна, один одинадцять, Пролісок Осонця. Чайбін Ольга Юріївна, один шістдесят п'ять, Пролісок. Тичка Федір Степанович, нуль нуль вісім га, Пролісок Шаєво. Карпа Ганна Іванівна, один чотирнадцять, Пролісок Тирса. Воробець Анастасія Іванівна, один тринадцять, Пролісок Лухта Тирса. Манчик Іван Іванович, два п'ятнадцять, Пролісок. Попович Анна Іванівна, два п'ятнадцять, Пролісок. Самодай Василь Володимирович, один чотирнадцять, Пролісок. Самодай Іва-, Василь Володимирович, один чотирнадцять, Пролісок.
Коцур Дмитро Михайлович, два п'ятнадцять Пролісок, Коцур Дмитро Михайлович, два п'ятнадцять Пролісок. Яницька Тетяна Васильівна, один сорок три Шипіт, Кривка Марія Павлівна, один сорок три Шипіт Кичера, Плетана Іра Євгенівна, один сорок три Шипіт, Млавець Іван Федорович, один сорок три Шипіт, Гула Любов Іванівна, один сорок три Шипіт, Гошкар Іван Іванович, один сорок три Шипіт, Шопа Наталія Іванівна, один сорок три Шипіт, Ірчак Марія Дмитрівна, один сорок три Шипіт, Морита Ганна Васильівна та Грига Іван Васильович, один сорок три Шипіт. Слідуюче, е, К С П Плай. Могорита Наталія Федорівна, нуль двадцять Плай Поарчина, Гетьбеч Юрій Юрович, один нуль дев'ять Плай, Бабець Світлана Михайлівна, один нуль дев'ять Плай. Оленич Ганна Іванівна, нуль тридцять сім Тюшка, Коцур Василь Федорович, нуль тридцять сім Тюшка. Прошу доповісти по перелічених колгоспах та громадянах.
Дані громадяни є власниками сертифікатів на земельну частку пай. На даний час ті сертифікати не затоварені, і люди написали заяву на виділення в натурі земельної частки пай. Кожен власник сертифіката, перше, перша його заява має бути про надання дозволу на виділення в натурі, а друга заява, як ми перед цим доповідав, це передача у власність даної земельної ділянки, яка виділяється на підставі сертифікату.
Значить, ці громадяни по К С П Бескід того разу ми переносили із-за того, що там їх була велика кількість на одній і тій самій, у одному тому самому урочищу. У зв'язку з тим сьогодні ми запросили на засідання нашої комісії депутата від Студентської сільської ради. Прошу, Іван Іванович, є якісь питання по цих заявах і по цих громадянах?
Да, є тут пару заяв. Ну, то продивися, що там.
Ну, тут йде мова про Миголнець Федір Юрович, Кузьо Петро Іванович,
Нема ні копіювання, нічого, вони просто пишуть.
Гоблик Тетяна Олександрівна, Кополовець Марія Іванівна, Кондрич Марія Васильівна. Ну, пропозиція від депутата яка?
Перекласти на другу сесію, ознайомитися, що вони донесуть е, розкопіювання, де вони хочуть, бо десь є ж і червоні державні акти у селі Студени. Або не було накладок і далі у нас тих усіх.
Значить, є пропозиція від від депутата ці заяви, які були перечитані, у зв'язку із недостатньою кількістю інформації і технічної
Перенести.
П'ять заяв.
документації перенести на доопрацювання.
Які ще є питання е, по тих е, громадянах і по тих е, К С П, які були ще зачитані попередньо?
Нема там.
Нема більше?
Бо так.
Значить, у членів комісії є якісь питання, зауваження, пропозиції?
Немає.
Якщо нема, прошу всі е, ці е, громадяни, які були зачитані по колгоспах, е, при- голосувати. Хто за? Проти? Тоді рішення прийнято одноголосно за виключенням тих заяв, які були внесені депутатом е, Зозулич Іва-, Зозулич Іван Іванович.
А то не треба віддільно перенести?
Ні, ми їх переносимо просто на доопрацювання.
Да, переносимо.
Та ти їх не, від... не, не, не надає мова, просто перенести до донести до копіювання, де вони хочуть.
А, а, да. Ну, переносимо. Ну, а це не треба проголосувати за ці п'ять віддільно, щоб ми...
Всі ці... Ні, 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 ми їх переносимо, тобто із цих переліку, ці- з переліку цих ми їх е, виключили.
А, ці.
Що я зачитував.
Тут
Ну і тут іще один блок питань. Є список е, клопотань, які виносяться на обговорення та, на опра-, та е, направляються на додаткове вивчення. Е, у зв'язку з тим, що є якісь технічні або накладки, або є якісь е, питання щодо е, правильності, або е, е, мається на увазі технічна документація, або інші якісь, або якісь є інші зауваження до цих питань.
Технічна, да, технічна сторона заяв.
Значить, Медулич Михайло Михайлович, частина сертифікату отоварена. Слідуючи, Фіцко Леонід Іван Васильович, К С П «Шепіт», в даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Слідуюче, Суремко Любов Іванівна, К С П «Шепіт», урочище Лаз, у даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Шишола Марія Василівна, К С П «Шепіт», в даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Пирниця Анна Василівна, К С П «Пролісок», в даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Лозан Олександр Михайлович, К С П «Бескід», можливе накладення на ліс. Кондрич Петро Васильович, К С П «Бескід», можливе накладення на ліс. Цифрак Федір Федорович, К С П «Бескід», бажане місце розташування земельної ділянки вже зайняте. Сафроній Софія Романівна, К С П «Пролісок», в даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Шопа Василь Петрович, К С П «Пролісок», в даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Пирниця Анна Василівна, направити на переробку земельної документації у зв'язку з неправильною, з неправильною конфігурацією. Кривка Ганна Михайлівна, направити на переробку земельної документації у зв'язку з можливим накладанням на ліс. Русин Наталія Василівна, К С П «Бескід», у даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Шкальбей Марія Миколаївна, К С П «Бескід», у даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Гута Анна Федорівна, Е, та Русин Наталія Васильівна, К С П Бескід. В даному урочищі можливі державні акти старого зразку, які не винесені в натурі на місцевості. Когуч Марія Михайлівна. Направити на переробку земельної документації у зв'язку з можливим накладанням на сусідню ділянку. Цифрак Ганна Степанівна, К С П Бескід. Бажане місце розташування земельної ділянки вже зайняте. Біланань Світлана Федорівна, К С П Шепіт. Бажане місце розташування земельної ділянки вже зайняте. Бурдун Юрій Васильович, К С П Шепіт. Неповний пакет документів. Плетана Ельвіра Євгенівна, К С П Шепіт. Направити на переробку земельної документації в зв'язку з можливим накладанням на іншу земельну ділянку. Я прошу ще, якщо є...
І ще, і ще, вибачте, що перебиваю, ще п'ять заяв, які ми переносимо. Кондрич Марія Васильівна, надання Києвець, Кополовець Марія Іванівна, надання е, Бескид, Гоблик Тетяна Олександрівна, е, Бескид Ровені, Кузьо Петро Іванович, К С П Бескид, Миглонець Федір Юрійович, К С П Бескид Ровені.
Так. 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 Тобто, я прочитав дев'ятнадцять заяв плюс п'ять ці, тобто разом є двадцять чотири заяви, які переносяться на доопрацювання і додаткове вивчення.
За пропозицією Івана Івановича. Ці п'ять, двадцять чотири заяви. Так.
Які є е, запитання у членів комісії?
Нема запитань.
Е, зауваження, доповнення? Якщо нема, то прошу е, голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Значить, у кого які є ще питання до роботи комісії?
Одно сте, одно сте, одно сте питання там то пропустили по поводу воєнного там то як.
За...
По поводу військового, е, до нас звернулася людина, м, Боднар.
А, що?
А, о, да я, то сте пропустили.
Ми е, попередньо е, вирішили, що Боднар Павло Олексійович,
А, є, є, є.
Третій листок узяв.
е, ми, <coughs> ми не, не виносимо на сесію, е, обговорили з головою, а краще листа напишемо е, людині, що під час воєнного стану не можна виділяти, щоб не затримувати роботу сесії
Відмова, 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 вибачайте. Тобто, до нас звернувся Боднар Павло Олексійович про виділення земельної ділянки на території Пилипецької територіальної громади.
територіальної громади.
У зв'язку з тим, що під час воєнного стану є мораторій на виділення земельної ділянки у приватну власність, тобто ми не у праві виділяти ніякі, і в тому числі даному громадянину Бондар Павло Олексійович.
А ви йому напишете листа, що ми йому відмовили, що йому комісія відмовила.
Ми йому листа напишемо, щоб не затримати.
Може, все-таки на йому, нехай йому відмовить сесія.
Ну, як, яка пропозиція?
Так то не, ми не можемо
Ну, на що дали були на
Ну, я, я,
відмінити.
нас?
який зміст? Ну, то, то,
Законом не може.
Да, законом
да.
Так законом не
не може.
То просто будемо лишні, лишні
виділяється О С Г ніяка земельна ділянка.
Ні, ну просто як ми троє видимо, як понятно, а так би, знаєте, я, як, як ви скажете, так
то.
Ну, яка пропозиція від депутатів, так і вирішуємо.
і буде. Ну, так, типа, от якийсь вояка при там голові, бо знає що, і ми троє, типа, рішили, що йому дати. Нехай е, сесія скаже, що у такого закон е, не дозволяє і от так. Ну я не знаю.
Добре, е, значить, член комісії Щур Михайло Михайлович рекомендує заяву е, Бондаря Павла Олексійовича направити на розгляд сесії сільської ради.
Я...
Хто за? Проти? Рішення прийнято. Значить, ще якісь питання, які ми не опрацювали, є? Нема.
Так, ні.
Значить, тоді,
Ну і там кукушка в голові де там не знаю, строє, бля.
тоді ми рекомендуємо сільському голові Пилипецької сільської ради Пиринець Віталію Валерійовичу направити зазначені питання з відповідними проектами рішення, окрім клопотань направлення на додаткове вивчення, на розгляд чергової сесії. Хто за? Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято. Тому, шановні члени комісії запрошені, хто був запрошений на засідання сесії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи, всім дякуємо. Робота сесії завершена.